Как они не поняли, что это не настоящий кот Дримон? Снимаешь.
Ти що, дулю мені показуєш?
Оце я тобі показую.
Да.
Ти зачем мене знімаєш?
Бо ти красавчик.
Точно?
Дівчата, всім привіт!
Конечно.
Я рада вітати вас на своєму каналі. І це відео я починаю з відпочинку на дачі, трошки фудбуку. Тут я смажила картоплю, сосиски, яйця, гриби, ковбаски індичі. І в доданок до цього всього у мене була редиска, це покупна ще, цибулька і часник. Смакота. Всім, хто їсть, приємного апетиту. І далі я пекла булочки, такі вони на камері якісь не сильно <laughs> вийшли, але насправді вони були красивіші і смачніші. Маковички. Тісто здобне, макова начинка в мене лишалася, горіхи, цукор і дуже смачні булочки вийшли. Дітям сподобалися. І ще я робила паралельно чебуреки домашні з курячого індичого фаршу, тобто не фаршу, а м'ясо в мене було, перекрутила на фарш, зробила чебуреки. Ілюша дуже любить чебуреки, чоловік любить. В принципі, чебуреки у нас їдять всі. І тут я хочу вас познайомити з нашим новим звіром Мартін.
Ти бокоходящий. Кс-кс. Що таке, Мартін?
Клас. Ну, це собака. Глянь.
А скільки время вже? Время у нас детское без 10 6.
Без 10 6.
Черниш.
Через часик уже треба їхати.
Дівчата, у нас сьогодні п'ятниця. Зварила так, щоб на суботу і неділю, тому що п'ятниця вже десь 5 година вечора, щоб на суботу-неділю після роботи був зелений борщик. Він у мене без зажарки, просто все свіженьке на індичих шиях. Яйце вирішила не відварювати, шматочками не різати, зробити бовтушкою. Чомусь бовтушкою саме у нас краще воно йде. Далі на вечерю зварила пюре картопляне і до нього котлети по-київськи. Ось так було 8, вже лишилося 6, вже деякі не вижили. І тут ще в мене до пюрешки і до котлет салат. Огірок, помідор, редиска, петрушка, зелена цибуля, оливкова олія, сіль, цукор і оцет. Дівчата, <clears throat> хотіла вам похвастатися. Не звертайте, правда, увагу на мою скатерку. Купила її в Аврорі, а вона неймовірно тонка, і мені діти її менше, ніж за місяць. Воно де уха й духали геть. Потрібно купити нову. Працює в мене мама на теплицях, де вони вирощують овочі, і передала вона мені ось такого огірка. Ви тільки но подивіться, тут, мабуть, кілограм цей огірок буде важити. Їм дозволяють, якщо щось некрасиве, не кондиція, наприклад, як цей помідор здоровительний. Ви подивіться, який помідор. І я пробувала менший, неймовірно смачний, м'ясний, але він лопнувший. І, звісно, його вже на продаж не віддадуть, тому дозволяють забирати працівникам додому. І оце вона мені передала ось такого здоровительного помідора. Тут, мабуть, грам 800 він буде. І оце цей огірок. Таких огірків я ще, чесно, не бачила. Здоровительний. Ну, це на гарну таку мисяру салату. Хоча я вже наробила салату, а це буде на наступний раз. Ось так от. Дивіться, як гарно зацвів жасмін. Красивий зараз і ароматний. А через тиждень він почне осипатися, і все це буде у дворі і в хаті. Люблю, коли він цвіте, не люблю, коли він осипається. Але це дуже красиво і дуже смачно в будинку пахне, тому що він майже перед вікнами нашими, перед дверима поруч. І постійно, коли він цвіте, в мене вдома дуже смачно пахне ним.
А ще в мене нарешті розпустився піон, не один навіть. Ось сюди ще один. Отамо ще один. Решта скоро розпуститься. Півники мої іріси вже починають відцвітати, а це все починає цвісти. Бачите, вже деякі починають відцвітати. І ще в мене розцвіла гвоздичка одненька, рожева. Ось так. І оцей півник мені дуже подобається, дуже красивенний. Ще хочу собі якихось блакитних купити. Ось така краса. А тут біля яблуні, бачите, вже почали відцвітати. На жаль. На жаль. Але як було красиво.
Because you were mine. Because you were mine.